Перший раз Христос прийшов на землю, щоб у людини навести порядок в голові і в серці. Люди на прицілі у диявола без віри в Бога, страхи та безумство тільки зростають вгору. Ісус — це єдиний вихід і спасіння, дорога, істина і життя, Боже благовоління. Ніхто не приходить до Бога Отця, як тільки через Христа. Тому Бог подбав про всю планету Земля. На всіх континентах, в країнах і народах існують церкви, де вивчають Боже Слово. Фанати — це ті, хто Бога не потребують, а не віруючи в Бога, з яких часто глузують. Адже мусиш бути фанатом, щоб кайфувати від світу, в якому немає здорових людей, всюди біси в ефірі. Мусиш бути фанатом, щоб вірити в панування людське, що технологічне царювання рай принесе. Тільки фанати сприймають людей і науку за богів. Люди з пошкодженим розумом, ось то вони. Фанати вірять в ілюзію, а не в реальність. А по факту на планеті всім чогось не вистачає.